Всі звуки світу можуть стати вашим особистим концертом завдяки вогник-вогник навушникам Sony WF-1000XM5.
Жарко, жарко.
Зараз швиденько розкажу, а ви поки підпишіться.
Switch it up now. I like it when you move your booty, booty from the like that. I like it when you like that. I like it when you like that. I like it when you hit 'em with the switch now.
Вітаю! Тож логічним продовженням, як на мене, шедевральної моделі WF-1000XM4, тобто тисячна серія Mark 4, стає модель M5, значно легша, значно менша, значно новіша в кінці кінців. Приємне клацання кейсу. Зручне виймання і повернення навушників на місце. Ергономіка, все приємне на дотик, знову ж таки.
Саш, може, давай знімати вже?
Давай. Звертаю увагу, не полініться і підберіть правильний розмір амбушур. Їх тут в комплекті цілих 4 штуки. Спробуйте усі 4, потім приберіть ті дві пари, які точно не підходять, і переміряйте ще раз ті дві, що залишились. Амбушури тут не силіконові, матеріал нагадує беруші, нам це знайомо з інших попередніх, так би мовити, моделей. Ще раз, дуже важливо підібрати правильний розмір, адже це впливає на тривалість комфортного, безперервного носіння. До речі, щодо тривалості, при використанні функції шумозаглушення повної зарядки вистачить на 8 годин безперервного прослуховування музики. І ще два рази по 8 після підзарядки від кейсу. Без шумозаглушення виходить тричі по приблизно 12, тобто від 24 до 36 годин на одному заряді. Дуже і дуже гідний показник. Знову ж таки, звертаємо увагу на розміри. При таких розмірах це просто супер показник. Дуже все компактно і зручно. Заряджається кейс і дротовим Type-C, і бездротовим способом. Кабель в комплекті. До речі, всі коробочки, все пакування з перероблених матеріалів, як завжди. Ну і 3 хвилини зарядочки і можемо слухати цілу годину. Зовнішнє, здається, розібралися, давайте заглянемо всередину. Звичайно ж, одразу скажу про передову і, мабуть, найкращу на ринку систему активного шумозаглушення. Тепер маємо по 3 мікрофони на кожному навушнику, тобто загалом 6 мікрофонів відслідковують навколишній непотрібний вам шум і прибирають його по вашій команді, залишаючи лише той аудіоконтент, який потрібен саме Вам. Для цього працюють процесор HD Noise Cancelling QN2i і спеціально розроблений новий процесор V2. Звичайно ж, для неймовірного звуку з діапазоном частот від 20 до 40 тисяч Гц, окрім процесору, необхідні правильні динаміки, і вони, звичайно ж, тут є. Спеціально наново розроблені для цієї моделі Dynamic Driver X. Для покращення, тобто для класного звуку, маємо підтримку кодеку LDAC і технологію DC Extreme, яку рекомендую увімкнути у додатку. До речі, про додаток скажу пізніше. Звичайно ж, маємо просторовий звук 360 градусів і ще трекінг, тобто відслідковування рухів голови. Ну, тут, звичайно ж, все круто, як і раніше, і навіть краще. Якість звуку під час дзвінків перевірив. Якість, звичайно ж, на висоті. Sony стверджує, що це найкраща EVA якість. Ви чуєте відмінно, і вас чують, звичайно ж, також відмінно.
У тому числі дякуючи штучному інтелекту і сенсору кісткової провідності, тобто навушники відчувають коливання кісток голови і алгоритми відсікають зайві шуми, а ваш голос лишають недоторканним. От як, наприклад, зараз. Як мене чутно? Нормально?
Знову ж таки, до комфортного носіння. Навушники пасують і для щоденного використання дорогою на роботу або додому, і для активного спортивного використання, при цьому не бояться поту і дощу. З власного досвіду використання скажу, що якщо ви щойно дістали навушники з коробочки, не спішіть їх підключати або слухати одразу. Спочатку встановіть, ну, можна підібрати амбушури, звичайно ж. Спочатку обов'язково встановіть додаток, фірмовий додаток Sony Headphones, він, здається, називається, у будь-якому разі там є і QR-код і так далі, знайдете його. Тому що це високотехнологічний гаджет з дуже функціональним тим самим додатком, який реально якийсь безграничний, дає вам можливість налаштувати дуже багато нюансів стосовно рівнів шумозаглушення, еквалайзеру, режиму Speak to Chat, тобто це коли навушники автоматично вмикають звук, коли ви до когось звертаєтесь голосом, наприклад, тобто вмикають те, що навколо. Також можна налаштувати одночасне під'єднання до декількох джерел звуку і перемикатись між ними. Можна налаштувати сенсори торкання під себе, ну і так далі, і так далі. Тому для початку розберіться з додатком, і навушники обов'язково віддячать вам максимальним комфортом і казковим звуком. З приводу мінусів, звичайно, мінусом можна назвати вартість. Актуально, до речі, дізнавайтесь за посиланням під відео. Але цей технологічний комочок того вартий. Мені здається, на цьому все. Гарного вам прослуховування, щоб ви там не слухали. У будь-якому разі слухайте батьків і донатьте на ЗСУ. Слава Україні! Цілую плечі і до встречі. До зустрічі!